Привіт! Мене звати Каменєва Анна, і я спеціаліст по роботі з метафоричними картками. З ними я вже працюю з 2017 року і вже маю деякий досвід і можу поділитися ним з вами. Нещодавно я отримала дуже цікаве запитання. Воно було наступним. Аню, я чогось не розумію. Я взагалі думала, що метафоричні картки – це коли щось починаєш нове, і щоб отримати якесь, ну, внутрішнє таке послання, поштовх, щоб зрозуміти, а туди я йду чи ні. А тут я побачила, що є різні запити, що можна працювати з різними аспектами. Розкажи детальніше, а з чим можна працювати за допомогою метафоричних карток? Я безмежно вдячна за це питання, і зараз в цьому короткому відео я розкажу детальніше. Справа в тому, що метафоричні картки, їх буває дуже багато. Ось у мене лише декілька тут з собою. Є універсальні, є ресурсні, є такі картки, які при працюванні з травмою, є картки, які більш рекомендують для роботи з дітьми, є портретні колоди. Тобто дуже-дуже багато. Для чого це все? Справа в тому, що завдяки метафоричним карткам це певна така проєктивна методика, завдяки якій наша підсвідомість зчитує якусь інформацію з картинки, і ми можемо це використовувати в інтерпретації певних запитів на будь-яке питання. Тобто, з якими питаннями можна працювати за допомогою метафоричних карток? По-перше, це будь-які питання, що стосуються себе, тобто моє призначення, моє здоров'я, моє пізнання себе, прийняття різних частин. Це також робота, кар'єра, так, сім'я, діти, рід, гроші, саморозвиток, тобто будь-що, там, творчість, відпочинок, тобто будь-що, що дає вам певний ресурс. Справа в тому, що метафоричні картки, вони дають дуже-дуже такий обережний і легкий шлях до вашої, саме вашої відповіді. Будь-яку картинку кожна людина може побачити по-своєму. Ви сфокусуєтесь на певній картинці, побачите щось одне, інша людина побачить щось інше. І це ніяк не означає, що хтось бачить якось правильніше чи неправильніше. Для чого в цьому питанні, власне, людина, арт-терапевт або спеціаліст по роботі з метафоричними картками, психолог, психотерапевт, консультант і так далі. Він допомагає вам знайти ваш власний шлях до відповіді, які, напевно, всі є всередині вас. Але ми своєю свідомістю не можемо туди просто так зайти. У нас це може бути або в рівні підсвідомості, або в несвідомому. І саме завдяки ось таким метафорам і правильним питанням тих чи інших технік, які задає власне спеціаліст по роботі з картками, ви можете знайти свою відповідь. Тому, якщо у вас є будь-які питання, запити щодо метафоричних карток, щодо будь-яких сфер життя, які вам зараз цікаві, які потребують вашої уваги, коли ви хочете дуже так лагідно і м'яко знайти відповідь, не роблячи, знаєте, зайве травмування себе, знаєте, не наступаючи на такий болючий мозоль, то ласкаво просимо до моєї групи «Скринька ресурсів». Вона є такий канал в Телеграмі. Посилання буде під цим відео, де я проводжу такі невеликі ефіри, а також раз на тиждень працюємо в групі з метафоричними картками, а також є можливість індивідуальної консультації. Дякую вам за увагу. З вами була Каменєва Анна. І до нових зустрічей. Бувайте!